Великий скандал Міноборони та закупівля зимових курточок, який не вчухає і має нові цікаві дані. Журналісти знайшли на турецьких сайтах зимові куртки для військовослужбовців значно дешевші, ніж Міністерство оборони України придбало в 2022 році у турецькій компанії Vector Avia. Це дуже важливо. А чому це дуже важливо? Тому що ЗМІ з'ясувало, що одним із власників такої турецької компанії Vector Avia, яка поставила, до речі, в Міноборони форму на 30 мільйонів доларів, був Олександр Касай, який є племінником нардепа від партії «Слуги народу» та члена Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки Геннадія Касая. Але версія влади підкреслює, що ціни по 30 доларів за турецьку курточку восени 22 року начебто такої ціни не було.